Вітаю, друзі! Слава Україні! Ну що, вечір. Сили натхнення писати щось своє просто нема взагалі, але є і натхнення, і бажання, і готовність писати ваше. Я маю на увазі нашу спільну з вами рубрику «Діалог – ВІДВЕРТО», де теми визначаєте ви і де в нас уже шістдесят четвертий сьогодні випуск. Це вечірній, той, коли мала би бути тематична певна моя наробка, але, ну от ж кажу, не йде. Тому йдемо до актуальніших тем, ті, які вас турбують, а вони, очевидно, більш значимі і більш важливі. Е, ну, єдине, що, як завжди, маю попередити, що для того, щоб нашу цю спільну роботу більше людей побачили з-поза нашого кола, треба трошечки догодити YouTube, його алгоритмам. Тому, хто ще не підписався, запрошую підписуватися на мій канал, це допомагає. Кількість переглядів, е, поширення, вподобайки, ці дзвіночки з попередженням, повідомленнями, е, коментарі від чотирьох слів. Ну, власне, оце те, що належить до стимулів, щоб YouTube десь у стрічку рекомендацій заносив і наші з вами напрацювання. Все, переходимо до роботи. Перше питання. Вітаю, пане Тарасе. Прошу висловити свою точку зору з питання, яке мене дуже хвилює. Як патріот України, син шістдесятника Арсен Лісовий погодився працювати міністром у зе-Кабміні? Ставила це питання патріотичним блогерам, але відповіді не отримала. Знаєте, я відповім, але моя відповідь буде дуже неоднозначна. В мене теж нема пояснення, тим більше я не знаю, на які умови, під що, під який варіант виконання своєї праці пішов Арсен Лісовий в уряд Шмигаля. Давайте так, з одного боку, це уряд не окупаційний. Ми однозначно звинувачуємо тих, і це державна зрада, коли хтось іде на окупованих територіях працювати на ворога. Ми можемо для себе називати внутрішнім ворогом тих, хто сьогоднішній владі руйнують Україну зсередини, хто відкривав ворота для агресії рашистському ворогу. Але це наші оціночні судження. Доки немає офіційного засудження, доки немає вироків, доки немає, а їх зараз і не може бути, вони всю правоохоронну систему в своїх руках тримають, доки немає хоча б чітких звинувачень, це так чи інакше легітимна влада в Україні. І хоч не хоч, цей уряд, ми його маємо тільки розглядати як ліпший, гірший, але це все-таки український уряд. Хоча те, що вони роблять, те, як вони здали свою діяльність під нелегітимні бек-офіси, під нелегітимне управління в Офісі президента, ну це, це пряме порушення Конституції, це вже фактично заколот. Але засуджувати будь-якого українця за те, що він працювати пішов в будь-який уряд, в принципі, не можна. Ну а що мені приховувати? Я мав запрошення на дві посади, ну, скажімо, до уряду, який точно нікому в нас би не сподобався. Це був ще уряд Януковича в четвертому році і уряд Януковича в шостому році. Я обидва рази відмовився. При тому всьому, що я пішов до тої команди, я з ними був. Але Я вважав, що ті запрошення в уряд були під умови роботи, яких би я виконувати не погодився. Перше, це було під створення нового міністерства з питань місцевого самоврядування, регіональної політики. І мені чітко пояснили, що хочуть під вибори приструнчити мерів. Ну, саме оте, що зараз робить Офіс Зеленського, те, що роблять Єрмаки і всі інші. Оте десь тоді хотіли ще зробити в той час. Ну, зрозуміло, що я відмовився. І другий раз мені пропонували стати віце-прем'єром з гуманітарних питань. А знаєте, потім тихенько сказали на вухо. Я ніби був і не проти, я мав напрацювання, я знав, що би я робив. І тим більше, ще на той момент, знаєте, Янукович ще не попив під Москву. І на той момент ще можна було викачувати українську політику тощо, і, ну, слухайте, дещо зробили, і не найгірше зробили. При Зеленському, навпаки, відбуваються діаметрально протилежні процеси. І був би готовий, але мені потім пояснили, кажуть, знаєш, все, що ти будеш зробити з гуманітарними питаннями, освітою, історією, всім іншим, каже, цих хлопців не цікавить, це бабла не приносить. Але до тебе буде одне конкретний пункт. Ти, як гуманітарний віце-прем'єр, муситимеш, не дивлячись, не читаючи, підписувати е, списки на розмитнення за нульовою ставкою гуманітарної допомоги. А знаєте, що тоді під неї йшло? Всі ті Луї Віттони, Джегуари, інші, на, всі найдорожчі товари, автомобілі, все те, що завозилося з нульовим оподаткуванням. І в нас тут потім розпродувалося по найдорожчих магазинах, відповідно, приносячи деяким людям мільярдні прибутки. А мені за те казали, ну, тобі регулярно з того будуть приносити якийсь там відкат, чемоданчик грошей. Ну, знаєте, якби я тоді це зробив, то зараз або десь би переховувався за кордоном зі зміною фізіономією, або ж, ну, або ж був би, мабуть, в тюрмі і засуджено. До речі, той, хто погодився, наскільки я пригадую, був Дмитрій Табачник. Ну що, зайве говорити. Так от, все питання в тому, на яких умовах Оксену Лісовому запропонували роботу в уряді. Якщо йому запропонували на принципах, це твоя ділянка, все, ми тут побавилися, ми тут пограбилися всякій дурості, ми тут зі шкарлетом пробували ліквідувати національну школу, вести якісь такі совєтизовані стандарти, от зараз приходиш ти. Ти людина з чіткими поглядами, національними, ніби ж, ти розумієшся в питаннях освіти, ти організовував е, молодіжні серйозні напрямки наукові, Мала академія наук. До речі, мушу признатися про себе, я чотирнадцятий в Україні дійсний член Малої академії наук ще з сімдесят восьмого року минулого століття за роботу в галузі хімії, е, основи е, раді... хімії радіоактивних елементів і е, хімія сполу... визначення масової частки сполук уранілу в якихось там, вірніше, частки урану в сполуках тригідросульфат якогось там уранілу. От таке в мене було. Це було, боже, страшно згадати. Мені тоді, я тоді був у восьмому чи в дев'ятому класі, коли я в Малій академії наук займався отакими темами.
А зараз Оксен Лісовий був одним з тих, хто відроджував е, Малу академію наук і реально працював в системі Міністерства освіти. Тобто він в курсі, він знав, що там треба робити, він добрий спеціаліст, він має ідеї. І якщо йому сказали, ти можеш там втілювати те, що вважаєш за потрібне, тому що ну от ми загнали в тупик зі шкарлетами, нам треба з нього вилазити, у нас скоро вибори, нам треба, щоб хоча б в чомусь були якісь нормальні результати. Якщо мова була така, ну слухайте, питань нема. Це я тільки би сказав, дуже добре, що він пішов. Якщо мова була про відродження корупційних схем, про от те, що мені пропонували два рази, коли я відмовився йти в уряд. Ну, в такому випадку це злочин під таке підписуватися. Найімовірніше було щось середнє. Була пропозиція. Ну, треба рятувати обличчя влади, зрозуміло, і запропонували людині, в якої обличчя хороше. І далі, а далі ніяких переконливих аргументів, що ти матимеш повну свободу дій і нормальну можливість давати результат. Знаєте, оце питання морального вибору, тому що заходив він туди, в міністерство, як боєць Збройних сил України, як ветеран, як син дисидента, як е, автор дуже серйозних і цікавих і варт гідних уваги е, навчальних і наукових програм, а вийде він звідти виключно тим, ким він буде в цьому міністерстві. Можливо, це буде абсолютно зламана і перекреслена доля. Мені дуже не хочеться вірити, що там діти дисидентів можуть сісти на хабарі і мати основним завданням, щоб тобі чемоданчик з грошима регулярно підносили. Дуже надіюся, що цього не буде. Але от я не маю відповіді на це питання, чи Оксен Лісовий дістав карт-бланш на втілення своїх планів. Поки що бачу, що на це не схоже, дуже не схоже. І не вірю, що він отримав пропозицію про корупцію. А на тому середньому, мені здається, ситуація не найкраща. Тому що насправді, насправді є куча інших урядових структур, є Офіс президента, які гальмують національний розвиток, які не дають нормально розвиватися тій ж самій науці, освіті. Плюс е, та робота, яку зробив цей уряд разом з Офісом президента, приводять до страшних демографічних результатів, колосального відтоку людей з України, саме молоді. Це студентська молодь, та й школярі. Дуже багато. Вони будуть покращувати демографію в європейських країнах. І тому, я не знаю, я би в таких умовах не погодився. Але ще раз кажу, це не той випадок, коли ми маємо право засуджувати за самим фактом, тільки за результатом. Ну, побачимо, буде видно. Наступне питання коротке, ну, навколо юридичне. Пане Тарасе, вам не цікаво, як юристу, скільки років собі назбирав найвеличніший по американській системі? Ну, я хочу нагадати, українська, колишня радянська, власне, система передбачає поглинання меншого терміну більшим. Ти можеш зробити десять, десять різних злочинів, Але тобі не сумуються кількості. Але якщо за найбільшим цим злочином тобі передбачено вісім років ув'язнення, і всі там шість, п'ять, чотири, ще раз шість, то ти все одно отримаєш ті вісім років і не більше. Американська система передбачає підсумовування, хоча там теж є певні алгоритми, там не автоматично плюсується все, наскільки я знаю. Я не вивчав американську систему. Чи я рахував? Рахував. Чи довго? Ні. У мене мої арифметичні здібності, мабуть, не найгірші, але не такі. Я рахував кілька тижнів, десь до одного місяця, після моменту, коли він провів свою інавгурацію. І я вираховував кримінальні статті, правопорушення, власне, злочини і приблизний термін. Саме отак, як ви кажете, плюсував. У мене вийшло на той момент порядка до сотні кримінальних правопорушень, саме кримінальних, де є чіткий склад злочину. І ну, термінів там на кілька сотень років. Я вже не пригадую, бо потім я просто покинув. Це не можна було відстежувати. Ну, слухайте, одне тільки незаконний розпуск Верховної Ради – це уже незаконне захоплення влади, фактично державний переворот і узурпація. Тиск на Конституційний суд через Веніславську. Ну, там основний виконавець Веніславський має за це сидіти. Але факт замовлення то було від Зеленського, він був натхненником цього злочину, і, відповідно, там вплив, незаконний вплив на судову систему. Ми знаємо з плівок Вовка, що вже в той період відбувалися прямі дії телефонного права. Всі скасування, кадрові скасування указів попередника, саме кадрових, вони абсолютно незаконні. Це є теж узурпація, самочинне захоплення влади, перевищення службових повноважень з особливо небезпечними наслідками. І, до речі, суд уже визнав цілий ряд незаконних дій Зеленського, ну, скажімо, в справі Володимира Горковенка проти Володимира Зеленського. Суд наш, український, підконтрольний суд, все одно виніс, що Зеленський не мав права скасовувати указ про призначення Володимира Горковенка членом Національної ради з питань телебачення і радіомовлення, тому що там інша процедура, указ одномоментної дії. Він з того моменту перетворюється вже на історію. А хочеш скасувати не можна. Можна відправити відставку людини, якщо вона порушила дисциплінарні норми, якісь інші речі, кримінальні провадження проти неї. От така історія. І таких набиралося дуже і дуже багато. Давайте ще не забувати, що е, кримінальні злочини, вони ж діляться на е, ще за суб'єктністю: виконавець, організатор, замовник і натхненник. Володимир Зеленський, особливо в плані натхненника, там, де не можна довести прямий його замовлення, прямі накази, а там, де, скажімо, Єрмак робить певні злочини, він їх робить в інтересах Зеленського. І в суді можна визначати, що Зеленський є натхненником цих злочинів. Безпосередньо виконавцем він є в тих випадках, коли він підписує свої укази. Сотні указів, в яких є склад злочину. Скільки це десятків тисяч років ув'язнення, уявити не можна, бо тому що навіть при Януковичі такого тупого свавілля собі не дозволяли. Тут воно ще від тупості, просто від елементарної безграмотності. Тому Порахувати не можу. Можу сказати інше, що колись до мене в кінці двадцятого року, по-моєму, запросилися журналісти, по-моєму, чи не з прямого, з проханням проаналізувати Володимира Зеленського кримінальний кодекс, на які статті він зробив порушення. Я підійшов серйозно, взяв кодекс, почитав його кілька годин, пройшов всі статті. Зараз вже не скажу точно, але мені здається, трошечки більше вісімдесяти чи дев'яноста статей Кримінального кодексу в них можна знайти в одній з цих іпостасій від натхненника до виконавця кримінальні порушення, скоєні Володимиром Зеленським. Ще раз кажу, не обов'язково ним особисто. Натхненник скоєння злочину – це теж злочинець. Тому, коли він говорив, що як тільки зробить якийсь злочин, порушить закон, він відразу ж піде з посади президента, ну це так само, як він говорив про один раз тільки балотуватися, про те, що в нас оцей кінець епохи бідності і все інше. Вони брешуть, вони брешуть завжди. Якщо вони зараз вам знову щось говорять, чи через підставних осіб, чи якось, знайте, вони вам знову брешуть, бо вони ніколи не було такого в них, щоб вони не брехали. Все. От відповіді, а реально там кримінал просто зашкалює. Але ще раз кажу, українська система передбачає поглинання. Ну, останнє тоді. Е, я до моменту великого вторгнення не мав фактів, якими можна було б кваліфікувати діяння його під е, довічне ув'язнення. Ну, я не знав, що він був причетний до якихось вбивств. Але з моменту вторгнення там можна кваліфікувати, що найімовірніше, ще раз кажу, це поки що припущення, це має займатися не я, а прокурори. Там може бути склад злочину державної зради. У випадку державної зради під час дії воєнного стану там є довічне ув'язнення, і тому там вже будуть плюсуватися довічне до довічних. Ну, власне, в межах довічного, якщо за українською системою, за американською там може бути п'ятиразове довічне, ну, в нього було би сторазове довічне. Але зараз, ну, от це залежить або п'ятнадцять років, або довічне, залежно від того, що він натворив після двадцять четвертого лютого, чи перед двадцять четвертим лютого, коли відкривали двері для російської агресії. З цим закінчили. Наступне, ну, складне питання. Як Україна може вийти з цієї війни? Навіть якщо ми звільнимо всю територію, захопленої Рашею двадцять другого року, є ще Донецькі і Луганські анклави, Крим. Навіть якщо ми їх звільнимо, навряд чи Раша підпише якусь капітуляцію, хіба що перемир'я. Але це не означатиме, що в майбутньому через рік, через два Раша знову не посуне до нас ще більш підготовлена і озброєна, або кидати ракетами та обстрілами руйнувати наші міста і заводи. До НАТО нас навряд чи приймуть найближчий час. Гарантії нічого не дають. Ніхто за нас воювати не буде. Армія буде виснажена і ослаблена. Дуже мене тривожить це питання. Ну, знаєте, згодно з усім, крім одного пункту, армія буде виснажена і ослаблена. Вона може бути виснажена і ослаблена в мирний період внаслідок дій влади. Армія в момент, коли починається реальний мир, вона відразу починає працювати на своє відновлення, резерви, заміни, вони відходять від фронту, вони проходять реабілітацію в нормальних країнах, не у нас. От армія має після завершення бойових дій стати набагато сильнішою, дуже швидко, на основі цього досвіду. А у всьому іншому проблеми є. Ну, перше, що стосується перспектив.
Згадайте першу і другу чеченські війни. В першій чеченській війні Росія фактично програла, оті хасавюртівські договори підписали з Дудаєвим, після того Дудаєва вбили, і після того досить скоро, влаштувавши оті провокації з підривами будинків в Москві, Волгодонську, Буйнакську, чи де там, е, Путін почав другу чеченську війну. І почав її, врахувавши всі помилки першої чеченської. І вони, перше, захопили країну, друге, вони від е, Чеч, е, Ічкерію, друге, вони віддали її під управління не своїм представникам, а місцевим переродженцям. Кадиров, який хвалився, скільки він убив росіян, і як він там в шістнадцятому році, скільки він вже зарізати встиг рашиків, ваньок, саме Кадиров пішов на змову з Путіним і став найстрашнішим катом свого народу. І от це поверніть в бік України. Цю війну вони війшли неправильно, не мудро, з військово-тактичного шляху. Я думаю, тут ми маємо подякувати Володимиру Зеленському або Медведчуку, одному з них двох. Медведчук клявся, що українці будуть зустрічати їх хлібом-сіллю, а Зеленський зробив все для того, щоби це була легенька прогулянка. Південь вони так і захопили легенькою прогулянкою, а біля Києва армія їх таки зупинила. Армія, якій наказали відійти від Києва, відійти від Харкова. Армія тихенько не відійшла. Отак сталося. А наказ Верховного був. Так як Овруцьку розбрику е, танкову е, розформували, так і тут. Тут просто відводили. сімдесят другу відводили, ту бригаду, яка Харків охороняла, відводили. А от вони не відійшли. І тому рашики, є, е, русняві, які очікували, що вони захоплять нашу землю без фактично опору, вони на нього наразилися, вони його не чекали. Але зараз вони вже все прорахували. Ви бачите, як зараз іде війна. Це зовсім інша рашистська армія, це зовсім інше командування. Це серйозна армія. Так, вони втратили основні сили, найдосвідченіших. За два роки вони відновлять підготовку. Вони вже все, вони вже будуть жити фактично в режимі воєнного стану, воєнної економіки. Вони будуть готуватися до нової війни. А в нас, а в нас все залежить від того, хто очолюватиме країну далі. Якщо ця компа-, гоп-стоп компанія з рашистськими кротами, незалежно, чи вони знову зроблять ставку на Зеленського, чи на якогось Поворознюка, чи на Ремаківського Притулу, чи ще на кого завгодно, це не має значення. Це буде тупе поволі руйнування далі армії, заколисування народу, знову шашлички підуть, ну або якісь вже українські варіанти більше, там кулеша з салом, ще щось там. І тому загроза другої війни буде дуже висока. Що їй може протиставитися, коли вона не буде точно реалізована? Пункт перший – НАТО. Але в НАТО нас не приймуть. Чому? Тому що в НАТО треба йти цивілізованою країною. Не армії, а держави вступають в НАТО. І народи, які обирають отаку владу. Такий народ, який обрав цю владу, в НАТО не буде.
Коли народ покаже, що він може обрати нормальну владу, знову нормальну, ми вже мали нормальну владу, обрати знову нормальну, і тоді, отоді почнеться тільки дискусія. А зараз нам багато обіцяють, бо в нас війна. Тому що зараз не треба відторгнення показати. Все, нічого більше. Нам ще одне хамство, ще одна виходка Зеленського, і нам взагалі скажуть, що НАТО вам дорога закрита років на двадцять наперед. Єдиний захист – це НАТО, і ніяка Росія не нападе на країну-члена НАТО. Можуть провокації дрібно робити, але не полізуть. І тому єдиний варіант – нормальну владу обрати, а власне я казав два варіанти, так ні, це єдиний варіант – обрати нормальну владу, яка буде виконувати необхідні всі потрібні для вступу в НАТО критерії, відразу візьме П Д Ч, прискорено почне його виконувати негайно, а по підготовці армії в нас вона і так найкраща в Європі, і ми швидко тоді зможемо стати членами Альянсу, навіть не повернувши всіх своїх територій. Там буде просто обмеження, що Альянс не буде воювати за повернення цих територій. Це буде наша війна. А все решта, захист від НАТО буде. Ну от, власне, це єдиний варіант нормального, безпечного гарантії на майбутнє. Все інше, все інше – це очікування другої чеченської на нашій території. Дуже швидкого. Ніяких двох поколінь, ніякого одного покоління, ніяких десяти років. У Путіна чи в його найближчих спадкоємців часу нема. Рік, два – це максимум. Їм цього достатньо, щоб переозброїтися, підготувати нові вишколені десантні дивізії і тому подібне, і вже дуже цілеспрямовано кинути. Вони вже не повірять ніколи ніякому Зеленському, Медведчуку, що тут, мовляв, в Україні все хорошо, три дня і ви получаєте всю страну. Ні. Оце те, що треба розуміти. НАТО, нормальна, адекватна влада і готовність до відраження ворога. Все. Так, наступне. Два запитання. Перший. Путін, як завжди, бреше, кажучи, що Україна просила його в березні двадцять другого року на стамбульській зустрічі вийти з півночі України. Але пройшла інформація, що це Путін просив, і наші Резніков, Арахамія, ОПА гарантували і забезпечили безперешкодний відхід сорока тисяч ординців разом з технікою. Потім ті ординці прийшли на Донбас. Якщо це правда, то це не просто зрада, це війна ОПи з силами Орди проти власної армії свого народу. Ну і друге питання відразу, крім підготовки форуму в Саудії, Єрмак веде ще якусь таємну дипломатію, одноосібно і суворо таємно, відвідавши двадцятого липня Угорщину, каже Швець. Що це, новий Оман? Це новий Оман, тільки слухайте, ну, знаєте, ну це називається дискредитація в дрібницях. Вам кажуть, що Єрмак веде підготовку якусь там, якісь переговори. Так, Єрмак веде якісь переговори. І ми бачимо, до речі, результати. Іноді ці результати бувають навіть прийнятними, отак як відкриття пункту пропуску в Сумській області, кудою українці нібито можуть повертатися на свою батьківщину. Я, правда, думаю, яка там фільтрація проходить і як їх там готують для цього повернення з того боку на Росію. Але це вже інша тема. Переговори ведуться постійно.
І, ну як постійно, ця влада веде, вони консультуються, вони домовляються. Навіть той факт, що там, де Зеленський, Єрмак, ні один снаряд, нічого не прилетить, це теж доказ наявності переговорів. Але це всім зрозуміло. І ми починаємо про це говорити, але паралельно додаємо те, що Швець закинув, бо він про це домовлявся в Будапешті. Якого біса йому, щоб вести переговори зі своїми кураторами, їхати до Будапешта? Це країна НАТО чи Європейського Союзу, це кордон Європейського Союзу, загальна інформація йде в базу. Його таємна поїздка стане явною, про неї десь засвітиться, ще там щось. Більше того, в цей час він був у Києві двадцять першого зранку, він був зафіксований в Києві, зараз літаки не літають, він не встиг би повернутися. Слухайте, ну про що ми говоримо? Єрмака не було в Будапешті. А оця заява, от чому я завжди кажу, я слухаю Швеця, мені подобаються його висновки, але підводка до них дуже провокативна. От ця заява, що він був в Будапешті, дискредитує, тому що дуже просто сказати, от вам доказ. Дивіться, от двадцять першого числа, коли нібито переговори основні відбувалися, він сидів в Києві в прямому ефірі, брав участь в конференції. Я це вже відповідав на це питання. Значить, ви брешете все, про всі переговори. Отаким чином дискредитується. Тому давайте не вдаватися в такі деталі. А переговори ведуться, зрадницькі переговори. Більше того, Копенгаген показав, що переговори були дуже серйозні, і вони готували серйозний мирний план в липні, і під це планували, затримували, і планували зірвати взагалі наступ Збройних сил України. Не вдалося, Путін не захотів, захотів більшого. Я про це робив окремий випуск, тому не буду вертатися. А тепер до подій, які сталися в кінці березня. Значить, давайте так, доказів нема. Є факти. Факти наступні. Там рашисти заявили, що вони забирають свої війська. Там ще в Стамбулі заступник міністра оборони, якого назвав наш Подоляк партнерами. Заявив, от, мовляв, Україна пішла на поступки, українська делегація готова виконати всі пункти ультиматуму. Ми маємо дати можливість нормально підготуватися, тому ми забираємо свої війська. Ну, слухайте, ну договорняк, договорняк. А тепер дивимося на інше. Пригадуєте, <clears throat> як ближче до кінця березня в районі Бучі був створений котел. Для рашистів, не для нас. Було перекриті виходи. Вони не мали звідки приходити, вони ще могли просочуватися, прориватися, але вони опинилися в котлі. Ірпінь, Буча, Гостомель, аж туди до водосховища. І що потім? А потім появляється, як завжди, російський хороший русський Арестович, який заявляє, нема ніякого котла, нема ніякого оточення, ні-ні-ні, це неправда, там є напівоточення. А потім появляється купа інших наших там експертів, які розказують, то там взагалі оточення ніякого ніби не було. Слухайте, ми пригадуємо, що там було оточення, ми бачили ці карти, ми бачили ці лінії. Їх випустили. Колись про це Залужний розкаже, інші розкажуть. Випустили найстрашніших злочинців. Більше того, вони виїхали, вони не просочилися через ліси, вони спокійно виїхали на вкраденій техніці. Вони їхали тоді на, туди на Пінськ, завантажені доверху холодильниками, пральними машинами. В той день, коли вже був котел оточення закрите, вони в Бучі вивантажували, завантажували на машини техніки е, е, побутову техніку, цінності людей, і вони поїхали після того. Тобто ми бачимо факти. Чи була змова, чи не була Арахамії із цими, я не знаю, з рашистами. У мене доказів нема, хай колись прокурори перевіряють, і Резнікова там, і Подоляка. А, і ще я пригадую теж один факт. Саме тоді, коли відбулося оточення, а ті вже були в Стамбулі, відбувся провокативний візит до Генерального штабу Арахамії і ще там когось, які там добивалися. Спочатку їх перший раз туди не пустив Муженко, прогнав, після того Муженка добилися, щоб забрати з Генштабу, а тоді вони пробились, Арахамія, е, ой, кажу Арахамія, господи, Єрмак, я кажу, вибачаюсь, перепутав, Єрмак пробився до Генерального штабу, мав якусь розмову з Залужним, і після того пішли витоки. Я не можу оцінювати їх, наскільки вони правдиві. Витоки про те, що ніби була домовленість, щоб випустити рашистів з котла. І раптом їх випустили. Все, що я маю ще вам пояснювати? Ви маєте набір фактів. Які висновки робити, я не знаю. Єдиної відповіді, чи Арахамія з Подоляком дали цю вказівку, чи дав вказівку Єрмак, чи дав вказівку особисто Зеленський, я не знаю. Але підбір фактів дає такі обставини. Потім ті війська реально, саме вони були перекинуті на Донбасі біля Кремінної, Рубіжного, Сіверськодонецька. Наступне. Пане Тарасе, як ви думаєте, чи не варто саме зараз єдиній опозиційній парламентській партії Є С створити тіньовий уряд з колишніх досвідчених урядовців чотирнадцятого-дев'ятнадцятого років, що в демократичних цивілізованих країнах дає можливість опозиції, один, стимулювати діючу владу до прийняття правильних рішень і дій, і два, у разі переходу влади до опозиції в ході чергових позачергових виборів або різноманітних політичних соціальних катаклізмів, мати готовий професійний спрацьований уряд, готовий в дуже короткий термін замінювати діючий? Як ви ставите до цієї ідеї? Ставлюсь до ідеї добре, проблеми. Пункт перший. Наша опозиція заявила, що вона не займається зараз політичною діяльністю, доки воєнний стан, доки війна. Вони прийняли цю правило гри. Ми в політику не граємося. Бо тіньовий уряд – це все-таки це не є реальний уряд, це є, це є політика. Це виключно, це агітаційний ресурс, політичний ресурс. І вони від цього відмовилися. Влада не відмовилася, влада грається в політику. От чому вся біда. Другий момент. Чи це стимулюватиме діючу владу до правильних рішень? Ні, це не буде стимулювати. Тільки коли вони бачать в соціології, що їхні неправильні рішення приводять до збурення суспільства, вони дають західний, задній хід, бо вони бояться. А опозиція на сьогоднішній день виконує свою функцію. Вона доносить до суспільства, наскільки це ще можливо, інформацію про той треш, який творить влада. Тіньовий уряд в даному випадку не зіграв би свої ролі. Чи це би допомогло на майбутнє? Там все одно буде інший уряд, тому що все одно буде коаліція якась. Туди доведеться приймати і не найкращі партії, і не все найліпше. Там різні будуть, дуже різні будуть люди.
І там буде все одно зовсім інший досвід. Тому тіньовий уряд – це завжди добре, але в даній ситуації ну просто він неможливий, тому що немає такого рішення в опозиції саме під час війни займатися таким політичним процесом. Вони пробують підказати владі. Влада не хоче і так слухати, що тіньового уряду, що не тіньового уряду. От і все. Тому це добра ідея, але вона зараз не спрацює. Це не при Зеленському можна гратися в демократичні інститути. Тіньовий уряд – це інститут демократії. А в нас введений тоталітаризм, правда, дуже переляканий тоталітаризм. Він боїться людей. Оце одне в ньому добре. Дуже коротко наступне питання. Мені, мені цікаво, чи є якийсь механізм, щоб вимагати, щоб діючий депутат пройшов психіатричне обстеження? Ну, Безугла. Вона ж реально, ну і далі те саме, що я сам говорю дуже часто. І такі люди будуть писати закони. Вони не просто закони, вони провокаціями займаються, вони займаються іншими ганебними, негідними речами. Ну, насправді, чи потрібно? Так потрібно. Чи це можливо? Ні, неможливо. Тому що цього не передбачено в Конституції. Конституція передбачає чіткий виключний перелік обмежень, хто не може бути депутатом, обиратися депутатом там, чи президентом. Чи це можна зробити? Можна. Для цього треба триста голосів в парламенті. Оскільки це не буде стосуватися того скликання, в якому це буде проводитися, а вже наступного, то я думаю, що в цій раді навряд, тому що це буде їм плювок в лице, а от в наступній раді якійсь це можна буде провести. Це буде тоді трошки виглядати популістськи, але це буде дуже реалістично. Я дуже надіюся, що це буде зроблено, тому що насправді, ну, ви не можете права отримати, якщо ви не пройшли психіатричну перевірку. Зброєю не можете користуватися, країною користуватися можете. Слухайте, це треба робити. І наркотично, наркологічно, і все інше. На цьому закінчуємо. Слава Україні! Перемоги!